А зараз з іншого боку глянемо, навіщо науці бізнес? Досить, мабуть, очевидна відповідь, але тим не менш. Зараз нам, можливо, неочевидно дасть Олена Красовська. Олена R and D директорка в біотехнологічній компанії Enzym Group, а також Forbes включили її в список топ п'ятнадцять лідерок науки. Будь ласка, зустрічайте Олену.
Дякую. Дуже дякую організаторам для початку. Крім того, що ви робите дуже класну і корисну подію, мені дуже подобається, що ви дуже живі. У вас стільки драйву, які, якого мені дуже, не дуже, ну трошки не вистачає в компанії, коли вона стала вже дуже великою корпорацією, та її трошки там не так видно. Тому то, що ви такі живі, для мене прямо це така мотивація взагалі і віра в якесь майбутнє наше позитивне. Тому дуже вам дякую. Я мушу трошки сказати, хто я і чому я тут, тому що я так розумію, що тут є люди з різних бізнесів, різних напрямків, різних наукових напрямків. Компанія «Ензим» – це компанія біотехнологічна. Ще десять років тому, напевно, цю компанію знали виключно як виробника хлібопекарських дріжджів. Виробництво хлібопекарських дріжджів – це вже біотехнологія, та, тому що біотехнологія – це використання живих організмів на користь людям. Але е, приблизно от в той час, десять років тому, в топ-менеджмента і власників компанії з'явилось розуміння, що біотехнологія – це набагато ширше, що за біотехнологією майбутнє, тому що біотехнологія дає можливість людям отримати фактично компоненти будь-яких потрібних нам речей, будь-яких сполук, ліків і так далі, на основі, в першу чергу, мікроорганізмів і дріжджів, зокрема. І е, чому мене турбує взагалі співпраця бізнесу і науки? Та я після закінчення біологічного факультету десять років, тринадцять, жахливо, років працювала в Академії наук, і працювала я нібито над дуже прикладним напрямком. Тобто я не була е, науковцем, там, який займається фундаментальними дослідженнями. Я робила нібито те, що має бути колись імплементовано, зроблено, впроваджено в виробництво. І десь під кінець тих тринадцяти років я, власне, зрозуміла, що те, що я роблю, вихлопу не буде мати ніколи. Той патент, який я маю, не потрібен нікому абсолютно. І це настільки, це, це, це причина, через яку я не захистила дисертацію. Я не хотіла захищати її на основі того, що я робила. І я почала шукати варіанти, де застосувати ті прикладні якісь навички, знання, можливості науки, де вони будуть потрібні. І, на щастя, якраз співпало це з бажаннями компанії «Ензим», тому ми розпочали там цей процес організації R and D лабораторії, яка би дала можливість якимось чином науку поставити на користь бізнесу. Власне, тут є три питання основних, про які я трошки Поговорю. Ого, нічого собі. Дякую. <laughs> Я думаю, що мене і так чули, але окей. Тих три питання – це чи бізнесу потрібна наука, власне, і чому, чи науковцям потрібен бізнес, і для чого, і взагалі що зробити, щоб науковці з бізнесом якось знайшли спільну мову і співпрацювали. Очевидно, що не любому бізнесу потрібна наука. Якщо питання в тому, що треба десь щось купити і десь щось просто продати, ну то наука, напевно, не потрібна, хоча такий бізнес теж дуже корисний і е, цінний. Але в основному наука потрібна в двох типах бізнесу для мене, і то, звичайно, там не всюди, але переважно це бізнес, який є виробником продуктів або технологій, і бізнес, який надає послуги в певних напрямках, в першу чергу медицина, ай ті і консультації. Ще одна маленька ремарка. Все, що я зараз буду говорити, не означає, що я не, не думаю, що в нас, що я думаю, що в нас немає крутих науковців. Вони в нас точно є в різних галузях. В нас дуже круті люди, які можуть робити ідеї, технології, які можуть бути впровадженими. Їм просто треба допомогти, і круто, що в нас вже зараз і бізнес є крутий, який може з цим допомогти, і венчурне фінансування, і ті організації, які намагаються цих людей всіх зістикувати. Отже, чому бізнесу взагалі потрібна наука? Це певні такі напрямки, і я постараюсь по кожному дати якийсь приклад і ензиму, і трошки світу. Це інновації і розробка нових продуктів. Та для компанії «Enzym» тут дуже все очевидно. Ми колись робили просто дріжджі. Зараз ми зрозуміли, що в дріжджах, крім здатності робити хліб, є багато корисного, що вони містять вітаміни, мінерали, бета-глюкани і ще купу всього. І якщо цю клітинку розкласти на компоненти, то ці компоненти є більш цінними і вартіснішими, ніж просто клітина дріжджів. І це тільки перші кроки, але, наприклад, такі продукти, як клітинна стінка, дріжджовий екстракт, альтернативний білок – це перші кроки, перші продукти, які можна зробити на основі дріжджів, використовуючи науковий підхід. Використання складних проблем. Проблема іноді може бути, може вона звучить не складно, та, але, наприклад, в нас є запит для створення екстракту дріжджового, який би мав певний смак. Рибний, сирний, м'ясний, менш м'ясний, бульйонний і так далі. І не маючи наукового підходу, не знаючи, ну, які молекули впливають, як їх проаналізувати, що зробити, як повпливати на технологію, на вид дріжджів, цю проблему неможливо вирішити. Наведу приклад більш глобальної постановки питання. Це, наприклад, компанія L'Oréal поставила собі ціль, не впевнена до якого року, бо можу забути і помилитись, перейти повністю або максимально повністю на виробництво компонентів, які вони використовують в своїх продуктах за допомогою біотехнології.
Ця ціль не має на меті здешевлення виробництва, тому що фактично зараз це буде неможливо. Ця ціль стосується більше екології, більше бачення і візії компанії, тому що вони розуміють, що лише біотехнологічно отримані продукти дають нам шанс на sustainability і покращення екологічного стану планети, планети, на якій ми живемо. Покращення якості і ефективності. Так само, очевидно, були в нас певні запити, наприклад, підвищити певний смак, підвищити кількість певних компонентів в тому ж екстракті. Створення компетентних переваг. Одним з наших продуктів, продуктів, наприклад, є дріжджі, які містять певний компонент, глутатіон. І для того, щоб бути конкурентним на ринку, ми мусимо, ми мусимо зробити ті дріжджі з кількістю того глутатіону такою, щоб бути конкурентними з е, тими компаніями, які мають такий продукт на ринку. Можливо, це зробити виключно за допомогою науки, просто так пальцем в небо перебираючи якісь методи, це ніколи не вийде. Ну і для того, щоб досягнути от тої sustainability, яку я не впевнена, як правильно перекласти, та, е, ну, фактично для мене біотехнологія – це ключове рішення наше людства для того, щоб цю проблему взагалі вирішити. Тому що виробництво за допомогою біотехнології, як приклад, банальний інсулін, який зараз роблять всі виключно за допомогою мікроорганізмів, а колись виділяли з крові е, свиней і е, робили ще певні хімічні процеси після цього. Тобто це такий приклад переходу явний на sustainable виробництво, але це також стосується і, наприклад, того ж альтернативного білка, який можна отримати з дріжджів, з бактерій. І я, чесно кажучи, не вірю, що ми колись перестанемо зовсім їсти м'ясо, але принаймні якось зменшити його виробництво, зробити його не таким шкідливим, як воно є зараз. Це абсолютно можливо і явно за допомогою біотехнологій. Чому науці потрібен бізнес? Ну, я думаю, що це досить очевидно, тому що, наприклад, наукові ідеї, які були в моїй науковій роботі, та вони не мали шансів на комерціалізацію. І тому, в першу чергу, тому що вони починали з неправильних кроків. Тобто на старті ідеї не було жодної оцінки, чи це взагалі потрібно, чи є ринок, скільки грошей потрібно на розробку, кому це потрібно, хто це буде впроваджувати і чи це все взагалі має сенс. Тому без співпраці з компаніями, які потенційно зацікавлені в впровадженні тої розробки, ну, нема сенсу тратити гроші, ресурс і демотивувати людей, як, наприклад, мене колись. І тому тільки бізнес і інвестори можуть провести отой, оту оцінку, тому що науковці не можуть провести оцінку ринку, вони не можуть провести, в більшості в Україні вони навіть не можуть провести оцінку інвестицій, які потрібні для розробки такої технології, яку вони задумали.
Е, Тому вик-, особливо це стосується України, тому що якщо десь за кордоном та є доступи до фондів якихось і що, ще до чогось, і є ж якийсь простір для мані-, маніпуляцій, в Україні цього простору дуже мало. Е, Це як приклад от тої розробки, яка починається з концепції, з ідеї і в-, вкладення грошей, і моменту, коли воно починає приносити якісь, е, кошти зворотні, та, е, є так звана оця долина смерті, де загинається більшість стартапів, більшість розробок, більшість впроваджень, е, через те, що або ідея на старті була не дуже правильна, або прораховано було не дуже коректно, і до комерціалізації такий проект може цілком не доходити. Я хочу декілька прикладів, причому я буду і українські якісь, е, пробувати наводити, тому що в нас теж є класні приклади співпраці. І один з таких прикладів, прикладів за кордоном – це компанія Impossible Foods, компанія, яка використовує науку для того, щоб робити альтернативне м'ясо. І насправді така компанія теж є в Україні, це компанія Eat Me At, Київ. Е, ми з ними співпрацювали, вони насправді дуже круті. І вони абсолютно впевнена, що вони колись будуть відомі не менше, ніж Impossible Foods. Е, компанія Moderna – це дуже кра-, крутий приклад співпраці науки, бізнесу і, напевно, державних фондів. Е, ч-, інвестиції для того, щоб зробити таку, е, вакцину за рік часу, було зроблено два з половиною мільярди доларів. Це, звичайно, дуже великі гроші. В нас, ну, не всі розробки таких грошей потребують, але це був приклад, коли була наукова ідея, наукова розробка вакцини на основі Р Н К, була компанія, яка готова була виробляти таку вакцину, і було розуміння держави, що потрібні додаткові інвестиції для того, щоб цей проект був швидко впроваджений. Е, і такий трошки негативний приклад, е, з мого інституту, де я працювала колись, це Інститут біології клітини. Е, в двадцятому році їм також було виділено певну кількість державних коштів, п'ятнадцять мільйонів гривень для розробки вакцини від ковід дев'ятнадцять. А там круті науковці насправді. В них, ну, вони не, не є якісь, е, ну, в них є експертиза, є розуміння, в них все добре. Е, п'ятнадцять мільйонів – це, звичайно, не два з половиною мільярди. Але е, чи була потреба дійсно тратити п'ятнадцять мільйонів на цю розробку? Чи було цього достатньо для того навіть на старті? Чи було розуміння, як цей процес зробити і хто цю вакцину потім буде виробляти? Очевидно, що ні. І таким чином, незважаючи на досить сильний науковий потенціал, розробка не мала сенсу.
Яким чином можна вирішити ці наші проблеми? Ну і, зокрема, декілька варіантів. По-перше, це створення оцих R and D-центрів і лабораторій бізнесами. Мені здається, що це для певних компаній це абсолютно необхідно, тому що співпраця – це добре, але потрібен, потрібна іноді швидка реакція, швидка модифікація, вміння сам, самими підлаштувати продукт, переробити його і покращити. Це створення середовища для, для обміну е, досвідом. Зокрема, приклад такого середовища – це місце, де ми зараз з вами є. Співпраця з інститутами, студентами і школами. Насправді, я вважаю, що починати треба звідти, тому що люди, які зі школи, з університету знають, що вони будуть щось робити не просто так, а для того, щоб робити користь, і для того, щоб, і якщо вони будуть розуміти, яким чином щось робиться і впроваджується, то це, ну, за цими людьми тоді майбутнє. Співпраця бізнесу з інститутами, так, вона можлива і потрібна, але вона має бути не така, як в більшості випадків вона є зараз, хоча очевидно, що ситуація покращується. Це має бути дуже структурована співпраця, яка має, має на меті поєднати і розуміння тими науковцями, яким чином буде впроваджуватись технологія, і розуміння бізнесом, що можливо, що неможливо, і що їм для цього потрібно, чи які інвестиції. Створення грантових програм. Це класно, але є одне але. Для України особливо, в світі воно теж актуально, але в Україні суттєво, та там дуже великий простір для маніпуляцій. Мета переважно, не у всіх, але в багатьох українських установ мета отримати грант не в тому, щоб впровадити продукт, і не в тому, щоб зробити розробку, в тому, щоб отримати кошти. І під отримку коштів навіть до нас звертаються іноді установи, які просять: напишіть, що ви нас підтримуєте, тому що нам для гранта треба подати, що, що є бізнес, який в нас зацікавлений. Хоча насправді це не так. І тому грантові кошти, напевно, мають сенс, але як зробити так, щоб не було маніпуляцій і не було неправдивих, скажімо так, грантів, ну це теж питання. Ну і міграція науковців з бізнесу в науку, мені здається, що це прям дуже суттєво. Тому що це той варіант, коли, ну, за кордоном це відбувається постійно, в нас тепер вже теж, але поки що не так інтенсивно. Це той момент, коли і, ну, науковець в минулому може зрозуміти, що було десь не так там, вернутися назад в той інститут чи, чи до науковців, зрозуміти, що не так в співпраці, і якось спробувати цю ситуацію вирішити.
Що ми робимо в компанії зараз? Ми вкладаємо кошти в R and D наше власне і в обладнання, і в людей. <clears throat> На двадцять наступні роки, до двадцять шостого року, компанія поставила собі за мету вкладати чотири відсотки від обороту в R and D. Чи це багато чи мало для компанії в харчовій біотехнології, яка щойно побудувала новий завод і є на старті впровадження нових продуктів, це насправді багато. Ми відвідуємо наукові конференції, стараємось в Україні обов'язково і за кордоном також, тому ще раз дякую. Ми співпрацюємо з науковими інститутами, але переважно за кордоном поки що. Сподіваюсь, що і в Україні будемо співпрацювати. Ми вкладаємо в людей в наших, це зараз на фото наші лабораторії і наші люди. Ми відправляємо наших людей на стажування. На даному слайді це дівчата, які поїхали на стажування на етап масштабування, власне, в такому проєкті співпраці бізнесу і науки, коли наукова лабораторія отримала замовлення, зробила е, певний продукт. Е, Посередник лабораторія, яка може масштабувати процес, провела масштабування для того, щоб отримати е, прототип продукту, який бізнес потім брав в роботу на на дослідження властивостей і ринку. Е, Ми проводимо біотехстудії е, раз на рік. Ми відбираємо приблизно п'ятнадцять людей з інститутів, університетів, вищих навчальних закладів з усієї України. До нас приїжджає багато класних мотивованих науковців. В нас є навіть певний конкурс, щоб потрапити на ті біотехстудії. Ці, ці діти, не знаю, чи це вже діти, а люди, <laughs> можуть потрапити на наше виробництво, попробувати робити щось руками, подивитись, як це відбувається в лабораторії, на пілотній лінії, на масштабованому виробництві. Ми проводимо курс основи біотехнології для школярів. В нас зараз аж раптом дев'ять дітей, але насправді це більше, ніж попередні роки. І дуже діти дивуються, що це все безкоштовно, і питають, а в чому підвох якийсь, ну, що ви від нас насправді хочете. От, і, в принципі, це все. Дякую ще раз за запрошення, і я вірю, що в нас все вийде.